Вітаю вас, друзі! На годиннику вже обідній час, а в мене тільки сніданок. Якось не хотілося мені зранку їсти, тільки от зараз я відчула голод, тому підсмажила яєчню, зробила собі скрамбл, додала туди ще тертий сир і порізала шинку. Сергій теж не відмовився разом зі мною поїсти, в нього все вже буде обід, і він не відмовився від яєчні. Йому підсмажила звичайну яєчню, зробила салат овочевий, каву, у Сергія там чай. І, як завжди, зранку на сніданок дивлюсь чиїсь влоги. До речі, нещодавно для себе відкрила YouTube канал, який називається «Несе Галя воду». Цей канал про українку, яка живе в США. Веде його Галина. Галина вже мешкає шістнадцять років в Америці. В неї інтернаціональна сім'я, має двох діточок. От. Знімає влоги, знімає огляди магазинів, огляди товарів. Мені дуже подобається дивитися такі відео, і взагалі мені завжди було цікаво спостерігати за людьми, які живуть за океаном, як там у них все, чи так, як у нас, чи по-іншому. І раніше дивилася різних блогерів, але вони російськомовні, тому, звісно, перестала їх дивитися. І ось нещодавно знайшла Галину, яка веде українськомовний канал. Вже передивилася дуже багато відео її. От, дуже рекомендую вам підписатися від щирого серця, якщо вам теж цікаво подивитися, як наші люди живуть в Америці. Посилання вам залишу під відео, тож підписуйтесь на Галину. Дуже приємна українка наша.
Тут всі парфуми можна понюхати, всі е, косметичні засоби можна от спробувати.
Йдемо щось понюхаємо. Я дуже обережна з парфумами, рідко, коли якийсь запах мені подобається.
Вчора в маркеті в Сільпо в квітковому відділі побачила ось таку міні-орхідею з величезною знижкою. Звісно ж, не змогла пройти повз і тому придбала її. Таку знижку зробили, тому що просто вона вже відцвіла. От, і квіточка здорова, дивіться, які зелені свіжі корінці. Я, до речі, давно заглядала на такі маленькі орхідеї, але ціна в них така висока, кусалась, і ось в мене така з'явилась нагода придбати цю квітку. Вона коштувала чотириста двадцять дев'ять гривень, а зі знижкою обійшлась в сто чотири гривні, десь так. І ще класно те, що вона одразу йде в горщику, і горщик керамічний. Супер, буду вирощувати, я сподіваюся, що вона в мене зацвіте. І в мене є місце, куди я її поставлю. Одна орхідея зараз в мене цвіте. Мені, до речі, глядачка написала назву цієї орхідеї, вона називається Бронзовий Будда. Я навіть і не знала. Щиро вам вдячна за підказку. І тут є ще, дивіться, ось маленька квіточка. Ця орхідея щось в мене спить. Вона он там випускає листочок, але щось квітконосів немає, на жаль. Не знаю, можливо, весною прокинеться, буду чекати. Вивільнила орхідею з упаковки, дивіться, яка милота. І скупала її під душем. До речі, поряд з цією орхідеєю стояла така сама, тільки вона квітла. Зараз я вам ставлю фото, подивитись, як вона дуже гарно виглядає, коли квітнуть квіточки. Прям дуже красиво. Так, і ця орхідейка буде в мене стояти ось тут на поличці. Мій заміокулькас після пересадки нарешті прийшов в себе. Звісно, було пару гілочок, які довелося відрізати, бо вони пожовкли. Але вже за цей час рослина випустила ось нову свіженьку гілочку. От. А тепер в мене нова проблема. Дивіться. На камеру не видно, десь повлітали ті мошки. В землі завелися мошки, або вони вже тут і були, коли я купила цю землю в магазині. І тепер не знаю, що мені робити, чи знов пересаджувати цю рослину, чи може є якийсь засіб, що допоможе мені впоратися з цією проблемою. Можливо, ви щось знаєте, то підкажіть мені, будь ласка. Дивлюсь, що є нові паростки, ось один.
другий і ось третій. Бачите, мені не подобається, як виглядає земля. Я купувала спеціально для сукулентів, але якась вона мені на вид не дуже. Під одним із відео, де в мене були нафарбовані вуста помадою, отримала дуже багато компліментів на рахунок цього, за що вам щиро вдячна. І також було дуже багато запитань, яка саме помада в мене була. Отже, це бренд Revlon і колір два нуль чотири. От, це матова помада. Я її, до речі, бачите, купувала зі знижкою сімдесят відсотків, бо вже теж підходить термін придатності, але ще я іноді користуюся нею. Дивіться, ось такий колір. Так, і ще я отримувала запитання в прямому ефірі, що в мене за блиск для губ. Це ось такий блиск Kiko Milano, італійський бренд. Це взагалі йде як зволожуючий бальзам з ефектом збільшення губ. І номер нуль один. Дуже мені подобається, дійсно класний блиск. До ковіду в мене було набагато блисків та помад, але після того, як ми почали носити маски, то, звісно, я перестала фарбувати губи. І після того, як ми вже повернулися до звичайного безмасочного життя, я перебрала всі свої блиски та помади, передивилася терміни придатності і довелося їх викинути. От, і купила тільки ось цей блиск і таку помаду. А взагалі хочу сходити в магазин і купити собі декілька нових блисків, щоб в мене був трохи більший вибір. Буду купляти ось такі Kiko Milano. Сподобався мені дуже цей бренд, якість. І я вже заходила, але там наразі знижки і дуже багато кольорів, які мені подобаються. Немає їх в наявності. Зачекаю, коли завезуть, і щось собі придбаю. Ну що, зараз хочу випробувати кисневий відбілювач. Дістала всі свої кухонні рушники. От, вже вони не такі білосніжні, коли я їх купувала. Так само на деяких є, дивіться, плями, які не виводяться. І ванішом я пробувала, але все одно вони залишились. Є навіть ось пляма. Де тут? От, бачите, така від чаю.
Тут теж, вон, бачите, жовті плямки. Хоча рушники я прала, але воно вже не відпирається. Отже, буду зараз їх замочувати. Отже, в мене ось такий кисневий відбілювач. Знаю, що будете питати, де я його купувала. Купувала на о ел ікс. Там дуже багато продавців його продають, тому обирайте і замовляйте, якщо вам він знадобиться. А в інструкції я подивилася, що для виведення плям та відбілювання треба замочити в розчині засоби з розрахунку шістдесят грамів, тобто три столових ложки гранул на три літри гарячої води і залишити на дві-чотири години. Один, два, три. Так, і я вже підігріла в чайнику водичку, заливаю все водою. Дивіться, він вже починає пінитися. Так, в мене тут було півтори літри, зараз ще підігрію, додам води. У мене вже тут достатня кількість води. І тепер все це залишаю на декілька годин. Ну що, пройшло вже чотири години після того, як я замочила рушники. Дивіться, яка вода брудна. Хоча рушники були в мене випрані, але з плямами. Отже, зараз їх буду перекладати до пральної машинки і прати їх там. Після того, як вони вже висохнуть, я поділюсь результатом.
Рушники випрані, висушені, та я їх попрасувала. І я дуже задоволена результатом. Я спеціально залишила зверху рушники, які були найбрудніші, на яких були плями. І, як бачите, цих плям не залишилось. Цей засіб впорався з плямами від їжі, від чаю. І тепер не треба витрачати кошти на новий набір рушників. Буду користуватися тими, які в мене вже були. Тим паче, що виглядають вони знову як нові.
Тепер цей порошок хочу випробувати на посуді. У мене є кастрюля з ось таким забрудненням, яке вже не вимивається звичайним миючим засобом. Бачите, таке пожовтівше дно. І також в мене є чайники-заварники, де вже ось теж від чаю, від заварки пожовтіла кришечка. Сито теж стало жовтим. І в цьому чайничку також. От теж, бачите, є пожовклі місця. Отже, я в таз вже насипала порошок, складую посуд і тепер заливаю окропом. Поки в мене закипає чайник, дивіться вже, який результат. Результат на лице, навіть не пройшло двадцять хвилин. Додаю ще води. Також трішки насипала порошку всередину каструльки. Мені дуже подобається, як воно шипить, бурлить, піниться. Ще спробую кинути і почистити лопатку. Ну що, перемила посуд, результат перед вами. Я просто вражена від того, як засіб впорався з нальотом від чаю. Дивіться, просто ідеально. Я навіть вже не стала чекати, поки все висохне. І одразу вам знімаю відео. Дивіться, просто все як новеньке. Так само кришечка теж блищить і дуже чиста. Ще сподобалось, я кинула пару ложок. Вони стали такі блискучі, як нові. А від силікону повністю бруд не уйшов, але ну, результат більш-менш нормальний. І ось каструля, дивіться.
Теж тут не ідеально, є ось місце, де залишилась така жовта плямка, але взагалом е, мені подобається. Набагато стало краще. Отже, можу зробити висновок, що цей засіб класно працює на виробах з нержавійки, з алюмінію. І знаю, що дуже гарно відчищує прибори з мельхіору. От. І також я хочу додати, що я нічого не терла, не відтирала, воно само відійшло, я просто потім губкою з миючим звичайним засобом вимила і все. Також дивлюсь, що цей засіб можна використовувати для миття посуду в посудомийній машині, також прати речі в пральній машині. І ще можна дезінфікувати та відбілювати унітази, ванни, підлогу. Тобто така класна універсальна річ. Це не реклама, це суто рекомендація від мене. Мені дуже сподобався цей засіб, буду його використовувати. Дуже класний помічник. Відпоїла свої орхідейки, <laughs> бо Сергій тут вмикає батарею, ось вона. І бачите, трохи ось листячко стало таке м'яке. А також вимила листя, треба буде ще обробити засобом для блиску, в мене він є. На вулиці в нас вже скоро весна, вже навіть такий весняний аромат. Клас. Зараз буду прибирати на балконі, поки ще не стемніло. Хочу вже зняти цю гірлянду. Вже два тижні, як у нас не вимикають світло. Отже, буду займатися, наводити тут порядки. Є що прибрати. Валізу помию, поставлю в шафу. З вами я буду вже прощатися, буду завершувати відео. Всім щиро вдячна за перегляд, всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.